Усім привіт, друзі! Мене звуть Назар, і ви на українському ігровому каналі Бізон. І ми поїхали! Всім привіт, друзі! Ми далі продовжуємо грати в Cuphead. Це друга серія. Так, і ми, відповідно, перед тим, як підемо на наступного боса, ми підемо до нашого яблука, візьмемо у нього три додаткових монетки, які він нам дає, та після чого придбаємо другу зброю. Відповідно, вона самонавідна, тобто стріляєте та снаряди самі попадають до цілі. І ми йдемо до нашого наступного боса, це є пароплав. На пароплаві дуже багато мух, а також дуже багато жаб. Ми будемо битися проти двох жаб-боксерів, і нам друга атака дуже потрібна. Так, ми знову починаємо, знову початок, і що у нас тут починаємо? Спочатку перша атака, він кидає різні кулаки, і ми маємо зробити три деші, три рази задешити. А також друга жаба кидає таких вогняних світлячків, які хочуть нас також продамажити, ми від них легко ухиляємося. Три деші ми зробили. Все, треба переходити на іншу фазу. Іди до сраки. Іди до сраки. Ой. Ну і ще головне те, що нам не треба втрачати ХП, так. Бо втрачаючи ХП, ми ще раз вмираємо. Ми також не пройдемо на А+. Не пройдемо. Іди до сраки. Ну і, як кажеться, найголовніше тут це є казино.
Фух. Змійка. Просто треба брати і стрибати на це. Це все. Це, здається, найлегша позиція, яка є. Найлегша. Оце саме найгірше для мене, це ці тигрики. На жаль. Не зробили те, що треба. Не зробили 3 деші. 8. <laughs> Один. Мені треба ще раз, щоб пройти цю класну нашу траску. Треба ще раз ухилятися від тих кулаків. Буде. Буде. Тут проста атака, тут нічого складного немає. Просто стріляєш в одну чи другу сторону і все. Все, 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 хлопці, все, все, все. Я трошечки збираю атак, щоб можна було дамажити казино. Бо казино, блін, капець яке складне. Головне не втратити ХП. Давай щось нормальне. БК, добре. Добре. Бик, а що, змійку давай. Супер. 3 хп. Ми зробили 6 дешів. Ми. Так, чи ми повністю пройшли на А плюс?
Є! Нарешті ми пройшли А+. Perfect. Просто perfect, друзі. І, відповідно, це була наша другий бос. Це були наші жаби. Ми в них взяли контракт. І вже в майбутньому будемо проходити тут далі до нашої наступної локації. То всім подякую, хто переглянув дане відео. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайку, і ми ще будемо повністю проходити всі локації на А з плюсом. Всім чао, всім до зустрічі, бувайте!